Фільм про окупацію Луганська. Фільм почався. Так, хлопці, ми їжаки поставили. Тепер вот, вот наші їжаки. Тепер потрібно нам поставити самі мішки з піском, щоб ми мали в чому оборонятися. Так що давайте. Я буду будувати, ви теж мені допомагаєте. Добре. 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 Давай. Ну що, мішки ми збудували, тепер е, треба. Що ще треба зробити? Не знаю, ми ще стіни всюди позакривали. А, точно. Ну все, давайте вже. Все, закінчили. Та, залишилося чекати на росіян. Добре. Через пару хвилин. Солдаты, вот они! Получайте! На, на! На вам всем! На! Я вытягиваю свою пушку и начинаю по ним стрелять. На, получай! На, на, на! Пингвины, помогайте! А-а-а! На тобі, танкіст. Получай. Вбив танкіста. На, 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 на. А-а-а! Я зараз танк розбомблю. Винтовщик, бомби танк. Це без проблем. Дякую за те, що поміг. Э, кто наш танк сломал? Ты что, тупой? Ты тупой, Рил? Ты что, реально тупой? Не, а что? Ну кто разбомбил? Не, подожди, если мы говорим не знаю, то мы тоже тупые с тобой. Я видел его. Кого? Винтовщика, который имел очень сильную винтовку, и с этой винтовки он мог, он смог убить наш танк, и кто-то убил еще нашего танкиста. Понятно уже теперь, блин. О, американці прийшли і четверо українців. Получайте. На, на, на! Винтовщик, помогай! Добре. На. Блин, їжак вбив. На. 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 Россия не сдается!
Це американський винтовщик, який був в Старій світовій безпорядки. Я теж цей військовий США. На тобі. На дробовику. Получай. Блин, что? Кто? Где? Как? Ну все, я вызываю подкрепление. Потому что кто же их убивает? А один уже живой остался отстреливать. Хлопці, блін, на них підкріплення, помагайте. Добре. Ой, американці, мені не треба, мені треба е, кулеметчика. Помагай швидко, кулеметчик! Та зараз, зараз буде все окей. На, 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 получайте. На. Ні, це якось. О, краще ось таку пушку візьму, вона ще й з прицілом. На, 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 получай. На, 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 на. Я і пушку йому знесу. Получай. Що, базучик? На, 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 на. На, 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 на. На, на, на. Його я вб'ю. Той, хто викликав підкріплення. Ой, не попадає по ньому. Да йо-моє. Та я коли я по ньому попаду, йо-моє, треба звідси виходити. Віддав сюди автомат. Нічого собі, який класний. На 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 на. Що по мені стріляти? На на на. На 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 на. Що ти по мені не стріляєш? Получай. На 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 на. На, лови молотов. Віддав автомат. На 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 на. Віддав автомат сюди. Все, нормас. Нормас, автомат, ми всіх забили, хлопці. Але це ще не все. Буде вже артилерійський наступ. Будуть і літаки, і вертольоти летіти, і танки їхати, і солдати наступати. Тільки з росіянами вже будуть нім... ніндзі. Ну, ніндзя їм вже буде допомагати. Оцю пушку я просто зламаю. На, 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 получай. Получай, мініганчик. На, на, на. Через одну годину. Черт, уже літак летить, получай, получай, літак! Солдаты, громим их нафиг, громим! Я поехал их громить. Ну, да дай мне проехать! О, да тут никак не проедешь. Никак ты здесь... То есть здесь никак на базу не заедешь. Никак не попадешь.
О, на, на! На, я йому вже мішки сломав! Чорт, що ж робити? Я вже так мішок сломав! Я пішов його бомбити за це. На! На! Я йому ще бомби покидаю, а в мене бомб нема, чорт! Потрібно його отак, вот так! Вот так його треба по башті. На, по пушці. На! На! Та ще трохи, та збомбись ти вже! Коли ти розбомбишся, получай! На, після наступу, після наступу відбудуємо мішки! Вони зараз прорвуть оборону, хлопці, давайте! Я з ними поборюсь трошки. На, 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 на! Господи, та тут же скільки артилерії буде летіти? Ну, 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 я! Я кличу сюди вінтовщика, блін, я не можу з ним справитись. Мене він покликав. Все, я зараз, я зараз ці артилерії, блін, йома, зламаю. Все, є. Нема жодної артилерії. Треба тільки одну штуку зламати. Оп. Такий мотор у них. Такий мотор у них, так званий. На! В смысле, на! На! На вам! Минус танки получай! На! Хаютчияха! Не насора! Не насуа! Не сау! Не хауаба! Не хаюшия! Не! Не! Я! Ну що, відбудовуємо мішки, і все буде добре, там вже той китаєць, блін, побіг. Все, давайте, відбудовуйте оце. Ну все, в принципі, відбудували. Е, не знаю, що далі буде, щось далі буде. Е, добре. Тут вони не прийдуть з другого боку, то що вони все позакривали. А кораблів в них водяних нема. Я здесь спрятался, они меня даже не видят. Вот их база. Сейчас попробую быстро подбежать. Так, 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 чтобы они меня не увидели. Чей там огнемет. Вот, вот. Украинцы. Лучше. На. Блин, как меня, как меня увидели! Туда його. І я знайшов руського снайпера. І його бабах, бабах, бабах! Так, треба зараз чекати на російський наступ. Або ми вже всі хвилі відбили і можна відкривати сторони. Не знаю взагалі. Тому давайте ще чуть-чуть почекаємо. Опана. Хороша знахідка. Оп.
Літачок. Може підійти. Зараз треба його тільки поставити його. Вот. І зараз строю надпис Z. Так, стар. І полетів я на російську базу. Так, получается? Полетів я на російську базу. Хлопці, чекайте мене тут, я полетів на російську базу, вот вона. Всього лиш маяк? Що? На, на. Получай. На-на-на. На, на. Урут, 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 урут. Я в воді літаю. Уа! Я лечу. О! О! Блін, я впав. Зараз треба якось туди зайти. О, блін, ні. Ну все, політ другий раз. Я полетів. Ідіть ви нафіг, росіяни, що ви там собі близько до нас базу зробили? На. Політ другий раз. Я другий раз, я другий раз сюди лечу. На. Розбомбив я, я будинки бомбити не буду, бо я не росіянин нафіг. Та дам, та дам їх. Ай, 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 поліцай. Іди сюди. Де там їх маяк? Всього лиш маяк, це їх база там. Ех, що це за їх коробка просто? Я не можу навіть влетіти так, щоб її... На! Як я не попадаю по ній. Чисто якийсь ванта... Чисто якийсь вартандер. На! О, попав! Попав! Ай-яй-яй-яй! Я під землю полетів. Нічого, зараз вилетим. Зараз полетимо назад. Зараз перелетимо, не переживайте. У-у-у, такий от політ прикольний з перекрутом.
От-та-та-та-та. Зараз звідси з цієї гори залетимо. Коротше, я поняв, літак це не моє. Ліпше на вертольотах літати, ніж на літаках. Зараз із цієї гори. Йо-моє, я не можу туди залетіти чогось. Все, політ третій раз вертольотом, бо мене вже це задовбало. Я полетів. Зараз третій їх. На базу підбомбити, не попадаю по ним. На. А, я поняв. На. На. Блін, я по будинкам стріляю. Нічого. Головне, щоб в них тут камери не були. На, попав! Я зараз буду по цьому стріляти. Йо-моє, не попадаю. На. На по цій сирені. На. На, я цю сирену їм зламаю нафіг. Сю! Хто зламав? Иди сюда, що ти тут делаешь? Пішов нафіг. Ну все, я полетів геть звідси. Досить уже. Ой. Що з будинками, треба їх перебудовувати? І ще будувати на місці дороги. Блін, що вони нафіг це побомбили, подивіться. Во, дивіться, що вони з цим будинком тут зробили. От. Вот. Вот. Що вони зламали нам. Там всякі осколки наверху, блін, нафіга вони це зробили просто. Ой, добре. На наступній частині буде Слава Україні, ми будемо захищати Луганськ.
На цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.